Країні потрібні єдність і рішучі дії, бо час слів минув. Намі було прийнято рішення поставити нові автомобілі, нові пікапи, які гарантовано проходять декілька років, повнопривидні, потужні, де можу і бладнання помістити і боєприпаси, і пускову установку. Фон для наших воїнів постачаються нові з нульовим проблеми. Yeah. Ці вони підуть в десантно штурмове війська. Зараз у нас найважливіша проблема: яким чином швидко дві сотні автомобілів доставити. України. Ми робимо все для того, щоб на фронт у нас надходила надійна техніка. І ми цю співпрацю продовжуємо. Купується бойова техніка для українських десантів. Ця машина буде сприяти нашій перемозі. Проєкт «Посейдон» Дрони, які літають на висоті 5 тисяч метрів, які бачать на відстань 15 кілометрів з вдосконаленою системою захисту і антиджемінгу, вже з новими функціями радіоелектронної боротьби. І Сьогодні весь південь України вся артилерія, бо це є очі, арти, вся розвідка є в надійних руках. Ми пишаємося. Всіма слава Збройним силам України і слава Україні! Ми запровадили спеціальний проект евакуації з поля бою. Ми його допрацьовуємо, встановлюємо додаткове бронювання, захищаємо канали зв'язку, робимо антиджемінг. Єдина мета це звільнення української землі і рятування українських воїнів. Це є війна майбутнього. Це є спеціальна броньована техніка, називається Спартан. Вони виконують розвідувально, дозорну і бойову функцію. Це бронетехніка, яку ми знайшли. І українські збройні сили мають досвід, оскільки міністерство оборони Великої Британії декілька десятків спартанів поставило в Збройні Сили України, які знаходяться на озброєнні командування десантно штурмових військ. Ці броньовані машини вже готові для справжньої Будемо ставити за мету, щоб зброїти штурмовий батальйон для того, щоб на сході і на півдні звільняти українську землю. Ми з вами робимо все, що можемо, для того, щоб підвищити оснащення Збройних сил України. Це те, про що мріють Збройні Сили України. Цей велик називається Оскос. І от цей ж кошу ближає нашу перемогу. За ініціативою Марини Іри Геращенко, Артура Герасимова і всіх депутатів фракції, які скинулися. І от ми звітуємо, тому що подарунок нарешті прибув до України. Саме цей тягач буде тягати німецькі панцери, польські краби. Які важить скільки, що не розраховані наші системи, це зміцнює нашу єдність і примушує робити те, що ми робимо зараз: наближати перемогу.